Yeah.
У нього такий запах. Спорту в моєму житті стає все більше. Починаємо день спортзалу.
If you just say the words, you know I'll take you anywhere. This life is way too short to spend it living through your fear. But all you need right now is something that can get you there. Just open up to what your heart is saying. Don't be scared.
Зараз ще буде розпаковка. Мені приїхала косметика. Я раніше змінила крем для обличчя і в мене почались висипання. А це я замовила те, що в мене раніше було. І замовляла я в новому для мене інтернет-магазині, там дуже вигідні ціни. На одному з кремів я зекономила майже 200 гривень. Давайте розпаковувати.
Shining on me. Yeah. Ooh, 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 yeah. Come on. Yeah.
Тут не тільки мені крем, дещо мені, дещо не мені.
In the Afro future, I'm skywalking on the beat. Me and my niggas in the middle of the street, making a scene. Hop in the car, let's cruise.
Ва, скільки пробників. Якась есенції дві, вітамін В3, ніацинамід, це щось цікаве. Санскрін. О, це ця компанія, яку я хотіла потестувати. Ще дві пінки і патчі на прищики. З цього моє. Це пінка для вмивання, крем цієї ж марки і патчі. Ну і пробнички будуть мої.
On me. Yeah. Ooh, ooh, ooh. Yeah. Ooh, ooh, ooh. Yeah. Yeah. Come on. Oh, oh, oh. Yeah, yeah, yeah. To be a star feel like something that I need. Feels like life ain't life if I don't succeed. So I'ma do what I gotta do, know what I mean? Yeah. A wise woman told me, ain't nothing wrong with chasing a dream, but just don't get so.
Вже настало справжнє літо. На вулиці дуже жарко, тому ми йдемо за морозом.
Sometimes I say that I want you back, but I don't know if I do. Sometimes I think about the Good days we had, but there were bad days too. And I know love is like the phases of the moon. And I know you would say I gave up way too soon. So it's gone, it's gone. Now we both moved on. Oh, that's la la life. That's la la life. Baby.
Я вже трошки краще розібралася з мікрофоном. Тепер хочу потестувати ці засоби, що ми розпаковували.
From this nightmare where you could be right back in my arms, dancing to the limbo.
Так як це ранок і в мене на обличчі немає ніякого макіяжу чи SPF, то гідрофільну олію я пропускаю
Thousand different pictures of what
і переходжу одразу до пінки.
the clock's back, a couple dials. We should throw
Так подобається ця текстура.
them eyes oh, but you fill me up, and I can feel
Час від часу ще використовую тонер. Це ще додатковий етап ще для більшого зволоження обличчя. Як тонер вже вібрався, тепер буде кремчик.
just a symbol for the pain that you can get through. Like a camel through the needle, everyday people.
Мені здається, я його трохи багато взяла. І тепер я хочу спробувати цей пробник з SPF.
'Cause if there is no sequel,
Він насправді дуже рідкий. А, в нього такий запах. Він пахне як пахне в квітковому магазині. Коли ти приходиш купувати квіти, букети, і там пахне таким якимось листям, оцими зеленими блоками, налитими водою для квітів. Дуже цікаво. Ну, коли ви вже використовуєте SPF, то його також необхідно знімати тільки гідрофільною олією, тільки вона його нормально змиє. Насправді я досить здивована цим SPF. Він не схожий ні на один, який я раніше пробувала. Щоб була така рідка текстура, досить приємно відчувається на обличчі. Ось така в мене ранкова рутина. В принципі, задоволена своєю покупочкою, бо попередні креми. Я сьогодні з дому не збираюсь виходити, тому я більш нічого наносити не буду. Та й таке. Дякую, що дивились це відео. Ставте лайки, дзвіночки, підписку. До зустрічі!
couple dials, we should throw.